Уже шосту броньовану швидку передали миколаївці для потреб українського війська. Цього разу машину спеціально виготовили для одеської двадцять восьмої механізованої бригади. Оплатили коштом пересічних одеситів. Майже мільйон гривень зібрали підприємці, прості городяни. Військові з вдячністю зізнаються, машина допоможе зберегти чимало життів на передовій.
Броньовану швидку військові приймають із радістю, але й з легким відчуттям жалю, що такої вони не мали влітку, коли тривали запеклі бої. Тоді двадцять восьма механізована бригада на Донбасі втратила сімнадцятьох бійців.
Мы бы, скажем, больше жизней спасли. Можно было непосредственно выходить, эвакуировать раненого уже еще во время боя, непосредственно с-под обстрела выезжать и на ходу осуществлять первую медицинскую помощь. Там достаточно просторно, есть крепление для перевозки как лежачих больных, так, ну, и раненых, так и можно дополнительно еще сидя перевозить.
Проект броньованої швидкої з нуля розробили на Миколаївському бронетанковому заводі. Вартість близько мільйона гривень. П'ять таких уже кілька місяців на передовій.
По счету это уже шестая машина, которую мы выпускаем с нашего цеха. И мы очень рады, что они спасают жизни нашим бойцам, которые защищают нашу Родину. У всех отзывы хорошие, и они очень довольны этой машиной.
У зоні бойових дій така машина просто незамінна. Тут є ноші для транспортування поранених, стіл для проведення операцій в польових умовах, а ось сюди можна встановити будь-яке обладнання від апаратів штучної вентиляції легенів до кардіографів та дефібриляторів. Усім необхідним цю машину обладнають днями. Кошти є, запевняють одеські волонтери, які оголосили збір грошей на броньовану швидку для одеської бригади.
Многие перечисляли по сто гривен, по двести гривен. Она будет доукомплектовываться уже по э, тем э, требованиям и по тем нормам, которые нужны непосредственно двадцать восьмой бригаде. Потому что, м, вы же понимаете, на месте гораздо, гораздо лучше видно, что именно нужно в эту машину.
Уже сьогодні з цеху поки що недообладнаний панцерник вирушив на полігон, де тренуються бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Через тиждень вони мають їхати на передову. Разом із ними буде вже цілком укомплектований броньований автомобіль швидкої допомоги. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, два плюс два.